На Сумщині Служба безпеки України затримала ще одного агента ФСБ, який намагався зібрати і передати окупантам локації українських захисників, що обороняють північні кордони нашої держави з Російською Федерацією.
За даними слідства, фігурантом виявився 50-річний місцевий житель. ФСБ завербувала його через давнього знайомого, який зараз воює проти України у складі збройних формувань Росії. Агент мав розвідати координати укріпрайонів, вогневих позицій артилерії та зенітно-ракетних комплексів ЗСУ, які обороняють кордон України з РФ. У разі отримання актуальних геолокацій Сил оборони окупанти планували атакувати їх з повітря, у тому числі ракетами і дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Втім, контррозвідка СБУ спрацювала на випередження і завчасно затримала зрадника на прикордонні Шосткінського району. У затриманого вилучено мобільний телефон, з якого він мав відправити агентурний звіт до ФСБ у вигляді голосових повідомлень. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.